Цьогорічне оцінювання якості знань в області пройшло без грубих порушень, на відміну від виборів, де за результат борються будь-якими методами. ЗНО на Хмельниччині відбулось за всіма правилами. За результатами досліджень, явка майбутніх абітурієнтів була майже 100%.
Явка цього разу на Хмельниччині склала від 90 до 97%. Тобто на різні предмети вона коливалась, але бачимо, що нижче 90 не опускалась.
Окрім самих представників «ОПОРИ», на пунктах тестування працювала ще й батьківська інспекція. За перебігом оцінювання слідкували батьки десятикласників, адже наступного року такий самий процес очікує і їх. Серед дрібних порушень опорівці відзначили тісні аудиторії. На першому та наймасовішому тесті з української мови та літератури фахівці не використовували металошукач.
На тестуванні з української мови і літератури, яке було першим, яким було наймасовішим, не застосовувались металодетектори. Тобто на всіх інших тестуваннях металодетектори в обов'язковому порядку були, ну, перевірялись люди на наявність технічних засобів. На самому першому тестуванні, як повідомили, що від Українського центру оцінювання якості освіти прийшла вказівка, що за бажанням.
Та все ж не обійшлося без порушників. Дрібні хитрощі майбутніх абітурієнтів все ж фіксувалися.
В пункті тестування Хмельницький національний університет на здачі ЗНО предмету історії України був вилучений один учасник, оскільки в нього під час технологічної перерви металодетектором знайшли мобільний телефон, що є забороненим. Тобто склали акт і людину вилучили з пункту тестування.
З-поміж більше ніж 2000 опитаних переважають такі, які вважають перебіг ЗНО прозорим та чесним.
96% учасників, опитаних учасників, вони задоволені якістю тестів були. Так? 90% довіряють системі ЗНО, 6% не довіряють, тобто 4 не визначили. Тобто ми бачимо, що серед учасників ЗНО дуже велика довіра до цієї системи здачі тестів.
Більшість респондентів висловилися за те, щоб незалежне зовнішнє оцінювання залишалося основним критерієм при вступі до вищого навчального закладу. Цікаво, що лише 14% опитаних знали, скільки потрібно набрати балів для успішного складання тесту. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал TV7+.